БерезнегувАтська лікарня, що на Миколаївщині, отримала сучасну пересувну амбулаторію. У багатьох селах громади пошкоджені обстрілами або вщент знищені ворогом лікувальні заклади. Зазнала ракетного удару і центральна районна лікарня, нині її відбудовують, тож пересувна амбулаторія їздитиме селами громади. Чим обладнана така амбулаторія та як саме вона працюватиме, знає наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона зараз із нами наживо. Наталія, вітаємо. Розповідай, які потреби в медичній галузі району можна покрити завдяки ось саме такому мобільному шпиталю.
Вітаю, колеги. Отже, на початку хочу зазначити, що до повномасштабного вторгнення Центральна районна БерезнегувАтська лікарня приймала до двадцяти тисяч пацієнтів. Це все жителі самого Березнегуватого та довколишніх сіл. Однак після двадцять четвертого лютого минулого року багато хто з них почали звідти виїжджати. Справа в тому, що сама громада межує з Херсонською областю. Доки Херсон був окупований, там було надзвичайно гаряче. Ворог постійно гатив по довколишніх селах, по самому Березнегуватому, цивільній інфраструктурі, а також нищив, в тому числі і лікарні. тринадцятого липня минулого року дві ракети С триста ворог випустив по Березнегуватській самій лікарні. Одна з них влучила безпосередньо у приміщення медичного закладу, зруйнувала клінічну амбулаторію, а також стоматологію, накоїла лиха в інших відділеннях. Пропоную з цього приводу послухати більше від директорки цього закладу.
Ну, а також вилетіли абсолютно всі вікна. Ми відновили поки що вікна, і дві третини нашої поліклініки вже працює. Також стаціонарний корпус був пошкоджений, там дах і, і вікна, також благодійні організації. Ми до багатьох зверталися, тільки деякі відповідали і допомагали нам, і постійно з нами працюють.
Саме тому у громади й виникла потреба у такій пересувній амбулаторії. В ній багато надсучасного обладнання як для надання екстреної медичної допомоги, так і для ведення постійного прийому пацієнтів. В лікарні вже склали графік, згідно із яким лікарі виїжджатимуть на такі виїзні прийоми по селам. А справа в тому, що саме Березнегувате з навколишніми селами там ще досі не відновили сполучення транспортне, немає перевізників, а отже люди майже два роки не мали змоги відвідати цю лікарню. Нині ж вони отримали змогу пройти повне обстеження, здати певні аналізи. А ще у цьому пересувному мобільному шпиталі є надзвичайно сучасний кабінет стоматології. Пропоную з цього приводу лікарка-стоматолога послухати далі.
Ми будемо виїжджати по населених пунктах, де є траса більш-менш, щоб скоротити час в дорозі, де більш-менш населення, ну, дитяче населення, бо я дитячий стоматолог. Це подарунок такий нам, ну, не, неоціненний. Ну, сподіваємось, що тепер наше населення буде забезпечено кваліфікованою стоматологічною допомогою.
Цей мобільний шпиталь доволі автономний, він обладнаний генератором, а також кондиціонером. В ньому є апарат штучної вентиляції легенів, апарат для того, щоб зробити електрокардіограму, дефібрилятор і інша апаратура для того, щоб надавати а, допомогу людям. Також тут є навіть фільтри для очищення води, опромінювач для знезараження приміщення і самих інструментів. Разом із вузькими спеціалістами на прийоми до сіл виїжджатимуть сімейні лікарі і лаборанти. Окремо вестиметься прийом пацієнтів з інвалідністю, а також з хронічними захворюваннями. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Наскільки важлива ініціатива, Наталія, дякуємо. Наталія Якобсон-Белібова з Миколаївщини розповіла нам про таку пересувну амбулаторію. І, здається, це прям майбутнє нашої медицини, тому що купа віддалених сіл, де немає такої допомоги. І ось подібні амбулаторії – це єдиний вихід, щоб люди знали про стан свого здоров'я і отримували допомогу.